Поки погода дозволяє, вирішили побудувати ще одну тепличку. Погода то дозволяє, у нас тільки тут місця нема, нема де будувати, ото вже за метр від городу сусіда, від сусідів. Але хай буде. Сто раз переконалися, що деякі теплолюбиві овочі легше виростити в теплиці, ніж в відкритому ґрунті. Мається на увазі перці, баклажани. Каркас готовий. Осталося ще закріпити там трохи рейок дерев'яних, до яких на фронтонах буде кріпитися плівка. І накрити плівку, накинути. То буде робитися, звісно, не зараз, весною. Отак вся земля буде майже під плівкою. Якось так.